Йому кохана відстрелила пальця. Після цього інциденту він потрапив до психіатричної лікарні. Сьогодні трошки нестандартна розповідь про художника, бо що ви знаєте про Едварда Мунка? Те, що він написав відому картину «Крик», але не криком єдиним жив художник. Він до безтями кохав і страждав від того, що не міг бути поряд зі своєю коханою, бо вона була не самотня. Чотири роки художник мучився через почуття до Тулли Ларсен, дочки заможнього торговця вином. Але вони не могли бути разом, оскільки Тула була заміжня. Цей роман став болісним і руйнівним для обох. І, звичайно, дуже сильно вплинув на живопис Мунка. Жіночі образи в його роботах стали похмурими, як і його ставлення до жінок та до шлюбу. Через шість років після розриву з Тулою Мунк потрапив до психіатричної лікарні. Сьогодні про легендарного художника Едварда Мунка та його палке кохання до Тулли Ларсен і чому у них нічого не склалося. Мене звати Інесса Сацута, ви на каналі Мистецтвоманка. Тисніть на усі кнопки під відео і поїхали. Якщо починати читати біографію молодого Едварда Мунка, можна сміливо сказати, що він був щасливчиком. Вперше художник поїхав у турне країнами Європи і відвідав усі найважливіші музеї за фінансової підтримки свого першого вчителя, норвезького живописця Фріца Таулова. Після цього він здобував державний грант для творчих європейських подорожей три роки поспіль. Вивчав мистецтво у Парижі під керівництвом відомого Леона Бонна. У тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому, будучи двадцятишестирічним молодим чоловіком, Мунк організував свою першу персональну виставку в Крістіанії, нині Осло. Незабаром після цього Національна галерея Норвегії придбала його картину «Ніч у Ніцці», а потім і автопортрет з сигаретою. Четверо друзів-письменників об'єдналися, щоби написати про художника книгу. Мунк встиг пожити в Парижі, Ніцці, Гаврі, Берліні та Копенгагені. Писав портрети видатних письменників, художників та композиторів. Проводив час у богемних колах і скрізь заводив важливі знайомства, беручи участь у виставках. До того ж він був привабливий і красномовний. Однак зовнішній успіх і ціла низка удач більше нагадують спробу вищих сил компенсувати Мунку його особисті тривоги та біди, бо весь цей тріумф супроводжувався низкою смертей його близьких.
Затяжними хворобами, поїздками до санаторіїв, безсонними ночами та нескінченною тривогою, яка переслідувала Мунка все його життя і, зрештою, перетворилася на манію. Туллі Ларсен було двадцять дев'ять років, коли спільний друг познайомив її з тридцятип'ятирічним успішним модним художником Едвардом Мунком. Незабаром Тула зробить одну з найбільших помилок у своєму житті – пристрасно забажає вийти заміж за Мунка. Вона була донькою заможного торговця вином та одинадцятою дитиною у великій родині. Її батько за життя заробив стільки коштів, що після його смерті кожен із дванадцяти дітей міг насолоджуватися безбідним і навіть розкішним життям. Тулі було всього шість років, коли він помер, тому багатство стало її спадком ще до того, як вона навчилася читати й писати. Згодом вона вивчила англійську, німецьку, математику та музику у приватній школі для дівчаток. У Берліні Тула здобувала знання з графічного мистецтва. А повернувшись до Норвегії, вона, як і більшість забезпечених жінок того часу, виголошувала освічені промови на богемних зборах Крістіанії. До жінок Едвард Мунк ставився з побоюванням. Він був переконаний, що жінка позбавляє чоловіка творчої енергії, випиває з нього, немов вампір, життєві сили і взагалі більшого лиха, ніж зворушливий роман для художника просто у світі не існує. Коли Едвард і Тула познайомились, він був чесним у своїх намірах, не приховував свої думки від Тули Ларсен і не претендував на роль лагідного коханця. Едвард не давав їй порожніх обіцянок чи марних сподівань. Він відверто зізнавався: «Ти сподіваєшся отримати від мене земне блаженство, але я не прив'язаний до цього світу і не можу подарувати тобі такого щастя». Дослідження листування Мунка, проведене в його музейному будинку, вказує на те, що він, можливо, свідомо ставився до Тули з презирством, грубістю і навіть вульгарністю. Це було зроблено, щоби відштовхнути її та показати, що від нього не слід очікувати нічого доброго. Однак Тула, яка була непохитною, не втрачала надії.
В одному з листів Мунк навіть запропонував їй вивчити техніку офорту, зазначивши, що готовий придбати для неї навчальні матеріали, оскільки вважав, що її інтелектуальний розвиток потребує покращення. Важко зрозуміти, що саме змушувало Тулу залишатися поруч з людиною, яка так зухвало втручається в її духовний розвиток. Вона, схоже, була схильна до ризикованих, імпульсивних, а іноді навіть неконтрольованих вчинків. Проте, здається, що їхня чотирирічна любовна історія з Едвардом Мунком задовольняла їхню спільну потребу в екстремальних, майже нестерпних і небезпечних для здоров'я емоціях. Хоча вони часто відчували і звичайне буденне щастя. Тула і Едвард багато подорожували вдвох, багато пили, розмовляли, сперечалися та сварилися. Але він постійно шукав шляхи виходу з цих стосунків, а вона намагалася його зупинити. Тому він часто вирушав у довгі подорожі сам, відвідував виставки, вивчав Рафаеля у Римі, жив кілька місяців то у Берліні, то у Парижі, а взимку лікувався від численних хвороб у санаторіях. Всього через рік після початку їх стосунків Мунк писав коханій таке: «Протягом усього часу, що ми були разом, у всі ці моменти, коли ми лежали так близько один до одного, коли ми дивилися на пишність Флоренції, коли ми йшли разом освітленою сонцем дорогою, коли ми сиділи поруч і навіть у ті миті, які мали бути найщасливішими в моєму житті, навіть тоді щастя сяяло для мене, як крізь ледве прочинені двері. Ті самі двері, які відокремлюють мою темну келью від сяючого бального залу життя. Не найромантичніше, треба сказати, освідчення в коханні. Любовні стосунки, хоча й були непостійними та зводились до епізодичних зустрічей, палали пристрастю, подібно до небес на полотнах Мунка. Суперечки, погрози, благання, шантаж – все це мандрувало у листах з Крістіанії до Берліна та з Парижа до Крістіанії. Небо скупчувало хмари, назрівала гроза. Всі рушниці, що були на поготові у їхньому коханні, мали одночасно вистрілити в потужному залпі. І буря, звичайно, вибухнула, і рушниці, звичайно, пальнули як слід. Зараз я спробую розповісти один незначний інцидент в житті Едварда Мунка, який включав бурхливий розрив з коханою та набув майже міфічного статусу у його біографіях.
Використовуючи обмежену кількість фактів, адже Мунк не залишав детального опису подій, біографи, критики та журналісти придумують драматичні сцени та створюють сценарії, достойні Голлівуду. Інші, як от британський арт-критик Роберт Х'юз, із презирливою усмішкою ставлять художнику діагнози, стверджуючи, що він як типовий невротик перебільшував свої страждання, прагнув уваги громадськості та ідеалізував власну жертовність. Отже, перейдемо до самої скандальної сцени розставання. Едвард Мунк дедалі частіше зникає з поля зору Тули у своїх європейських подорожах. Вони практично не бачаться, тон його листів стає роздратованим і незадоволеним. двадцять третього серпня тисяча дев'ятсот другого Мунк отримує звістку від друга про спробу Тули укоротити собі віку. Біля її ліжка знаходять дві порожні пляшки морфію. Наступного ж дня він відвідує її, але уникає розмов про їх спільне майбутнє, аргументуючи це її слабким станом, який не дозволяє вести складні розмови. Проте Мунк обіцяє, що зовсім ненадовго з'їздить до Берліна у справах, і після повернення вона отримає ту серйозну розмову, на якій наполягає. Поїздка була насправді напрочуд швидкою, і вже на початку вересня він повертається до Норвегії. Тула приходить до нього додому, а далі майже нічого не відомо, крім того, що, перебуваючи в одній кімнаті з Тулою, Мунк отримав вогнепальне поранення в палець лівої руки. Чи то він намагався накласти на себе руки, а наважився лише покалічитися, чи стріляти або стрілятися зібралася Тула, а він намагався їй перешкодити. Чи Тула розіграла виставу, бо Едвард переборщив з емоціями. Кажуть, крім пістолета і двох коханців, що зневірилися, значну роль у цій події зіграла пара пляшок бренді, до моменту пострілу майже порожніх. Останнє, що зробила Тула в житті Мунка, викликала для нього лікаря. Більше вони не бачились, але обидва вижили і прожили дуже довгі життя нарізно. Рівно через рік Тула вийшла заміж за художника Арне Кавлі, який був молодший за неї на десять років і який писав ніжні, зворушливі портрети дружини. Через сім років вона розлучилася, але того ж року знову вийшла заміж і прожила з другим чоловіком десять років. Більше про її життя нічого не відомо. Після розриву з Мунком світські хроніки та істориків мистецтва її життя вже не цікавило.
Сам же Мунк від розриву і здебільшого від епізоду зі стріляниною дуже довго лікував свій психологічний стан. Після завершення відносин він розірвав спільний автопортрет із Тулою Ларсен, а потім створив драматичну сцену на полотні, де він зображений оголеним та апатичним на хірургічному столі. Довкола нього зібралися медики, студенти та випадкові свідки, що спостерігають за процедурою через вікно. Медсестра тримає миску, повну його крові. У цей момент арт-критик Роберт Х'юз з іронією прокоментував, що його ушкодження було не серйозніше, ніж врослий ніготь, а твір на операційному столі є безглуздим перебільшенням та найгіршим прикладом жалю до самого себе. Але арт-критик лукавить, бажаючи здатись оригінальним. Варто пам'ятати, що Едвард Мунк стоїть на чолі експресіонізму, і для нього ключовим є зображення особистих відчуттів, а не об'єктивних фактів. Цього разу його трагічний інцидент з пальцем переплівся з тьмяними спогадами про ранні роки, пронизані хворобами, втратами та стражданнями рідних. Відчуття тлінності буття та неминучості смерті завжди супроводжувало художника. Перед тим, як продовжу, хочу познайомити вас зі своєю творчістю. Мене звати Інесса Сацута, я українська художниця, отже, не тільки знімаю відео, а й малюю картини, які ви можете придбати і прикрасити свою оселю або подарувати. Мої картини неповторні, і ви не знайдете нічого подібного в магазинах. Отже, якщо маєте бажання підтримати українське мистецтво, заходьте в мій магазин, посилання на який є в описі під цим відео. Чекаю на вас. З продажу кожної картини я обов'язково роблю донат на Збройні Сили України. Дякую, що підтримуєте. Продовжуємо далі. Едвард Мунк продовжував зображувати Тулу як вбивцю навіть через роки. Тепер її рисами він наділяє Шарлоту Кордей, вбивцю французького революційного лідера Марата. На полотні її руде волосся зловісно розвивається у повітрі, а обличчя холодне та відсторонене. І, звісно ж, Мунк зобразив себе як убитого Марата.
І цю саму композицію художник створює двічі. Сцена була наповнена кров'ю. А тим часом Тула вже давно раділа своєму сімейному щастю, а поранений палець Едварда зажив, хоча й став трохи коротшим. І хоча це була ліва рука, яка не була робочою, і тримати нею палітру було не так вже й складно, проте внутрішні тривоги, занепокоєння та страхи Мунка лише посилювалися з роками, і йому не ставало легше. Незважаючи на тяжкий емоційний стан, творчий доробок художника зростав. Його двадцять дві роботи з серії «Фриз життя» були представлені на виставці Сецесіону у Берліні. Його творчість здобула визнання у Відні, Празі та Парижі, а від видавців та арт-дилерів з усієї Європи сипалися пропозиції. Він був удостоєний престижної норвезької відзнаки ордена Святого Олафа. Однак у тому ж році, коли художник досяг вершини слави, його накриває нервовий зрив, і він змушений провести вісім місяців на лікуванні у приватній психіатричній клініці. Те, що здається незначною фізичною травмою, виявилося глибокою душевною раною. Літри крові, які він так детально зображував у своїх роботах, після розставання з Тулою стали символом втрачених життєвих сил і поступової втрати душевної рівноваги. Нездорові стосунки зазвичай закінчуються не просто боляче, а й трагічно. Він би міг не створювати цих стосунків, знаючи про себе те, що страшенно боїться їх наслідків. А вона могла би не триматися за нього і не терпіти образ та емоційних гойдалок. Але створили та дуже боляче обпеклися. Якщо вам цікава доля художника більш детально, в мене на каналі є відео про створення Мунком картини «Крик», де я розповідаю про його переживання та трагічну долю, пов'язану з низкою смертей та психічних захворювань його близьких. На цьому у мене все, шановні пані та панове мистецтвомани. Не забудьте написати величезний коментар, вліпити свою вподобайку та підписатися на канал. З вами була Мистецтвоманка. До нових відеозустрічей. До речі, якщо у вас виникне бажання підтримати канал Мистецтвоманка донатом, посилання ви можете знайти в інфобоксі під відео або в описі каналу. Дякую, що підтримуєте.